Ще зовсім недавно грав на сцені Рівненського драмтеатру. Сьогодні під його стінами прощаються з актором Володимиром Федінчуком. Він народився 20 грудня 1992 року у селі Ставки Тернопільської області. Саме там навчався у школі. У Рівненський драмтеатр Володимир прийшов у 2016 році після роботи в Коломийському театрі та завершення освіти театральне мистецтво в Рівненському університеті. Колега по творчості Юрій Ширко пригадує перші робочі дні, коли Володимир тільки прийшов у театр.
Коли Володя прийшов перший робочий день в театр, театр десь був на гастролях, але я був не зайнятий. І йому треба було вводитися в Калігулу на одного з патриціїв. Я був перший, хто працював з ним, вводив виставу. Мене попросили. Ну і приходить молодий актор. І думаєш, ой, зараз буде ця безкінечна репетиція, зажатий, там, невпевнений в собі. А цей хлопчина прийшов, по-перше, як мале дитя з такими очима, які світяться. А по-друге, він вже знав текст, і він вже працював практично в характері персонажа. Думаю, о, буде толк.
Директор театру каже, Володимир дуже любив всім підіймати настрій своїми жартами. Він зіграв у таких спектаклях, як «Зерносховище», «Енеїда», «Скрудж», «Різдвяна історія» та інших.
Його політ був дуже яскравий в театрі, його дуже любили, він завжди жартував. Ми вчора згадували, вчора була вистава «Енеїда», де він грав Енея. І ми згадували всі його жарти. Ми вчора сміялися, бо він це дуже любив. Він вмів кожного підтримати. Він казав, не парся, мене. Головне, щоб ми виграли.
Його кончину транзакцією на біржі і надзвичайно вдалою.
Колега Володимира Галина Цьомик говорить, що він запам'ятовувався глядачам своїм акторським запалом та неповторною грою на сцені. Саме це ніколи не дасть забути його, і він назавжди буде у пам'яті кожного.
У тебе був дуже високий і красивий політ. Твої крила були молоді, сильні. Але, на превеликий жаль, цей політ став таким коротким. Ми будемо завжди тебе пам'ятати.
В колективі захоплювалися його добротою, щирістю, почуттям гумору. У загиблого героя за період роботи в театрі сформувалася власна традиція у спілкуванні з колегами.
Він був веселий дуже, у нього було прекрасне почуття гумору. Він А в нього була традиція, він приходив в театр. Театр у нас дружній колектив, хороший колектив. Він до всіх дівчат, він обіймав актрис і казав: "Привіт, моя пташко".
Ще місяць тому Володимир одягав костюм і йшов на сцену до глядачів, а потім вбрав однострій і пішов на фронт. Не у штаб, не в навчальний пункт, не туди, де сухо і тепло. Володимир захищав батьківщину на нулі. У кінці січня загинув на Донеччині. Актора, захисника поховали на кладовищі Нове у Рівному. Людмила Жук, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.